Вітанечка, любі друзі! Як ви могли помітити, я фанатка гарних корейських хлопчиків та дівчаток, тому не могла пройти повз цієї новинки в світі анімації. Сьогодні в нас блиск, кей-поп та трохи демонів, а саме мультфільми «Кей-поп мисливці за демонами». Починається все доволі звично, але розбиратимемо лор по порядку. В центрі основної історії кей-поп гурт Huntrix, до складу якого входять три суперзірки – Румі, Міра та Зої. Румі є лідеркою гурту, єдиний мінус, що за весь мультфільм їй так і не змінили зачіски, і оця коса була завжди з нею. Міра, я її фанатка, головна танцівниця, як розумію, хореги ставила вона, та Зої, показана як основна творчиня текстів. Тож вдень ці красуні пашуть на сцені, а вночі ведуть таємне життя, а саме захищають людство від демонів. Тепер детальніше про цю гілку сюжету. Їхні концерти слугують прикриттям для підтримки магічного бар'єру Ханмун, який захищає світ людей від демонів, що прагнуть викрасти душі для короля пекла Гвіма. І так було завжди, тобто в кожному поколінні були співачки, що робили це. Тож зрозуміло, що вони не просто дівочий гурт, а й мисливці на демонів. Сюжет набирає обертів, коли з'являється новий конкурент – хлопчачий кей-поп гурт Saja Boys, чиї учасники виявляються демонами, що видають себе за людей. Вони зачаровують фанатів надприродними чарами, висмоктуючи їхні душі. Через їх появу ми дізнаємося, що Румі є наполовину демоном за походженням від батька, що створює внутрішній конфлікт. Чесно, не знаю, хто в цьому світі придумав міксанути умовних Blackpink і Баффі винищувачку вампірів, але я поважаю цю людину. Є таємниці, зради, магічні світи й класичне «ой, у мене секретики, нікому не кажи». Чому взагалі з'явилися Saja Boys? Пишіть, хто з них вам подобається найбільше, бо я фанатка Baby Saja. Все просто, вони планують зруйнувати Ханмун і відкрити портал у світ демонів. Але не все так просто, бо в героїв є свої переживання та мотивація. Мені цей мультфільм віє вайбом B T S, які заколабились з Дивні два та Sailor Moon. Також нам розповідають backstory лідера бойсбенду Джину, і режисери крутять це так, що спочатку тобі його шкода, коли він був людиною, бідно жив зі своєю матір'ю та сестрою, але уклав договір з Гвіма, і відтоді його життя стало краще. Проте він зрадив свою сім'ю. Джину жив в палаці, мав їжу та веселощі, тоді, коли його мама та сестра далі бідували. Отак от. Але після половини хронометражу мультик ніби врізаний, мені не вистачило сцен, які б детальніше розповіли про бекграунд персонажів, або ж очікуємо другу частину. Про це поговоримо в кінці. Повертаючись до основної історії. Як ви розумієте, Румі не казала Мірі та Зої про те, що в неї теж є такі мітки, що й робить її демоном. Про це ті дізнаються випадково, на премії, і звісно ж стається конфлікт, вони сваряться та розходяться. І саме цього добивався Гвіма, що й робить план Saja Boys успішним. Бойсбенд збирають усіх фанів на неймовірно великій місцині, аби завершити те, що почали. Тут я просто впісялася від їх концепту, ну я б дала кожному. Але ви розумієте, добро завжди перемагає, тож під час грандіозного концерту Huntrix вступають у фінальну битву з хлопцями, спочатку співом, потім фізично. Тут я плакала, бо Джину не така вже й гніда, але сюжет очікуваний, коли позитивна персонажка змінює антагоніста. Все закінчується хеппі-ендом, всі здорові та щасливі. Ну, майже всі. Тепер про інші аспекти мультфільму. Анімація. Потужна, мені сподобалась. Гарненько, динамічно та яскраво. Музика.
Це головна ланка сюжету, і вона тут на висоті. Саундтрек співали учасниці Twice, а музику в мультфільмі – західні зірки. Пісні цих двох гуртів – це те, чого зараз мало в реальному кей-поп. Тому наразі найбільш застримлений кей-поп гурт – це Huntrix, перегнавши B T S та Stray Kids, а Saja Boys на четвертій сходинці після них Twice. Додам, що навіть дивлячись на передбачуваний сюжет, він не плаский. Мультфільм поєднує корейський фольклор, кей-поп культуру та фентезійний екшен. У головних персонажів є свої цілі, хвилювання та ріст. Тепер повернімося до питання другої частини. Мені не вистачило інформації по лору двох інших учасниць гурту, а про пацанів я взагалі мовчу. Питання про матір Румі та батька демона досі відкрите. І у фінальних кадрах Ханмун не став золотим, яким мав би, тож сподівання є. Ставлю цьому мультфільму вісім і п'ять з десяти та залишаю лінк на плейлисти споті з мультфільмом. У вас відвисне кабіна. Пишіть, як вам мультфільм і чи всього вам вистачило. До нових зустрічей! З вами був Чорт!